Друзі, всіх вітаю на каналі інтернет-магазину меблів SOLOHA точка ю а. Ми професійно підбираємо та продаємо дивани, ліжка, матраци та крісла. Сьогодні я розповім вам, як правильно обрати матрац. Зараз буду розповідати, а ви поки підпишіться на нашу сторінку. Почнемо з першого простого способу обрати матрац. Найкраще буде це прийти в магазин і полежати на різних матрацах, відчути, який підходить саме вам. Якщо ви в Києві, можна прийти в наш магазин на Дніпровську набережну три А і полежати на великій кількості матраців, як пружинних, так і безпружинних, і обрати той, що підходить вам, тому що матрац комфортний для вас обирає ваша спина, а не голова. Тобто ви приходите в магазин, лежите на різних матрацах і обираєте той, який буде зручний саме для вас. Є пару важливих нюансів, які потрібно врахувати. По-перше, не обирайте матрац на пружинах Bonnel, це зазвичай найдешевші матраци і це найгірша пружина для сну. Вона швидко виходить з ладу і вона незручна. І по-друге, дивіться на строк гарантії матраців. Краще обирати, якщо матраци однакові по зручності для вас, краще обрати матрац там, де гарантія десять років, ніж той, де гарантія три роки. Це говорить про якість матраса та його складових. Другий складніший варіант вибору матраца – це вибір онлайн. Тут треба врахувати декілька факторів. Найперше, на що ви маєте дивитись, це навантаження на одне спальне місце. Тобто, якщо вага людини сто кілограмів, краще брати навантаження на одне спальне місце сто двадцять — сто тридцять кілограмів, щоб це було з запасом. Другий важливий момент – це побажання по жорсткості. Добре, якщо ви його маєте, якщо ви хочете м'якший, середній по жорсткості або жорсткий матрац. Е, на всіх сайтах це можна обрати, виставити прямо у фільтрі і, відповідно, обрати потрібний вам матрац. Якщо ж такого побажання по жорсткості немає, можете обирати середню. Вона підходить більшості людей. Наступний важливий момент – це строк гарантії матраца. Обирайте той матрац, де строк гарантії якомога довший. Це говорить про якість матраса та його складових. На рахунок самих видів матраца є пружинні і безпружинні. Обирати можете будь-які, ортопедичні і той, і той. Е, різниця лише у технології виготовлення, і пружинний зазвичай відчувається трішки м'якшим, ніж безпружинний матрац. Це так, е, у більшості випадків відбувається. На рахунок самих складових матраца є такі елементи, як піна меморі, кокосова койра, латексована піна. Це все нормальні складові, вони просто змінюють жорсткість матраса. Наприклад, піна меморі робить його м'якшим, кокосова койра робить його жорсткішим. І пам'ятайте, якщо вам складно самому обрати матрац, ви завжди можете зателефонувати нам або написати на Viber і Telegram. Ми надішлемо три-п'ять варіантів матрасів під вашу вагу та побажання по жорсткості. Завжди є якісь цікаві акційні пропозиції або матраси, наприклад, з безкоштовною доставкою по Україні. Ми можемо їх запропонувати. Повний каталог матрасів ви можете побачити на сайті SOLOHA точка ю а. Вони всі доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку без переплати для вас. Також, е, матраси є в нашому магазині в Києві на Дніпровській набережній три А, де ви можете прийти і протестувати їх своєю спиною. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде більше цікавих оглядів меблів.